Місце, де зустрічаються стихії та сповільнюється час. Саме тут створюється унікальний інвестиційний проект для тих, хто цінує комфорт, природу та справжню естетику життя. Майданчик проекту розташований в Індонезії в східній частині острова Балі. Ділянка знаходиться в оточенні природи на першій береговій лінії. З одного боку вона виходить на пляж, а з інших трьох сторін її оточують джунглі, що створює для гостей атмосферу повного занурення в природу. Тому готельний комплекс спроєктовано так, щоб максимально використати унікальні види та особливості ландшафту. Кожна зона – це окрема історія та простір для емоцій. Лобі одразу занурює в атмосферу Балі із символічними крилами Гаруди та водоспадом. В ресторані відчувається атмосфера острова у кожній деталі, від інтер'єру до локальних смаків. Два рівні простору в ігровій кімнаті забезпечать активності для дітей різного віку. Її дизайн натхнений природою, панелі під дерево, світлий ковролін та темна стеля з ефектом зоряного неба. Дизайн номерів поєднує сучасний тропічний мінімалізм та локальні етнічні акценти. В інтер'єрі використали природні відтінки та місцеві матеріали, які підкреслюють красу навколишнього середовища, не перевантажуючи простір зайвими деталями. Головна цінність – види та гармонія з природою. Багатофункційний руфтоп готелю складається з декількох частин. Перша – затишний кінотеатр «Просто неба». Серце руфтопу – зона для заходів і святкових церемоній. І окремої уваги заслуговує ресторан, який відкриває неймовірні краєвиди. Природні матеріали у конструкціях та декорі дозволили інтегрувати простір у природне середовище, зберігаючи його унікальну екосистему. А для повного відновлення є продумана спа-зона з масажними кабінетами, сауною та хамамом. Це готель, який стане іконічною локацією Балі. Приєднуйтесь до проекту вже зараз та станьте частиною великої історії.